Всім привіт! Сьогодні ми пограємо метро, друга частина, але проходити ми не будемо. Так як це, бо типа, чисто так, знаєте, пограємо, подивимось, про що гра. Да. Така, ну, типа, не по серіям. Ну, трохи поснімаємо, ладно, нова гра. Тут играть. Окей. Ясно.
Чорні з'явилися згодом.
Та
З боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть.
Ща прев'юху десь візьме.
Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей.
Що за...
Це неправда. Правда страшніша.
Ну. О, сидим п'ємо пиво, так, щось. Щоб мене було краще чути. Да.
Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці. Один зі всієї родини врятувався. На роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там.
Тут є українська мова.
Що таке?
О, здоров. Давайте когось на прев'юху. Давай тебе чисто. Все, прев'ю є.
Чорт! Чорт! Що ж це діється?
Стріляй. Я просто хочу скачати 2033 метро. А це так. Чисто. Прикольно, просто зроблено.
Артеме! Артеме, прокидайся!
Або тебе може щас я.
Артеме, це я, Хан. Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика чорних і бачив там одного з них.
Є все.
Я відразу вирушив до тебе.
Либо ту прев'ю візьму, либо цю.
Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, Ульмане, зачекай.
Та що ти його проганяєш?
Артеме, нам необхідно побалакати з чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику, але треба переконати його відпустити тебе.
Окей.
Хане, я ж сказав на вихід. Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною.
Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми.
Ходи, казкар.
До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури.
Так, мусор геймплей. У нас є сохранилось.
Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу.
О, вот так.
Дивне місце цей Д6. Ніколи не подумав.
Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д6 відшукала.
Готово. Так.
Відразу жетон дали.
Давайте-ка подивимось трохи. Так, тут у нас туалет.
Давай, давай!
Так, сюди нас не пускають.
Лежить після тієї прогулянки до великої бібліотеки.
Ти поглянь на тих двох салабонів.
Чудово! Працюй далі.
Не дивно, що полковник наказав подвоїти час на фізпідготовку.
Давай-ка.
Та невже? Вся ватага голови склала?
Там же начебто все спокійно було на болотах. Бачиш мітки, йдеш за ними, аби не втонути. Ласторогих, звісно, до стобіса, але пройти можна.
Привіт, Артеме!
Здорово.
Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо.
Давай.
Передусім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш. Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір так, хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки.
Так. О, давай-ка тебе візьмемо.
Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці.
Ну, це да, це понятно.
Ось твій аванс за цей місяць.
Не обращайте.
Не забувай Що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження.
А, окей.
Ага, чудово. Тепер найцікавіше — пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі. Зазвичай рейнджери носять по три стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе.
Давайте-ка вибрати.
Я сьогодні сам усе пристріляв. Будете в мене до посиніння тренуватися. На вихідну. Заряджай. Вогонь!
Добре. Тепер прямуй у тир і спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось,
О, прикольно.
Спробуй вистрілити у центр грудей звичайно. Молодець.
Туда.
А тепер вистріли у броньовану манекену. Відчуваєш різницю? Щоб пробити броню, потрібно багацько набоїв. Тому влучання іскри летять, отже, ворог. Влучив так влучив. Різницю відчуваєш? Здається, основи ти освоїв. Можеш потренуватися ще або вирушати до Мельника по завдання.
Заряджай.
Давайте ще трохи. Аккуратно.
Чули сьогоднішній наказ? У метро про знахідку балакати ні з ким не можна.
Здорово, мужики.
Чисто скрізь. У тій частині, де ми зараз, точно.
Мельник викликає до себе командирів
Давайте ще в настройках полазим. Видео. Тут, короче, понятно, настройки. Звук. Окей.
Ланок. Буде велике зібрання.
Щось смаленим запахло, га?
А я вчора чергував в командному пункті. Ну і підслухав.
Здорово.
А що, ви розбираєтеся в бісах? Невже я нарешті знайшов гід?
Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота.
Ти про Лісницького чув?
Михаличу, ти про що?
Це Вадим. У хлопців з лабораторної охорони запитай. Код 44.
Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо.
А мені треба туди йти? Походу, що да.
До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися.
Знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер.
Та десь, короче, візьмемо, виберу якусь прев'юшку.
Припини городити нісенітниці.
О.
А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, і коней гордих, і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття.
Куда?
Хане, ти замовкнеш чи ні? Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв?
А чорт його знає. Лесницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лесницького й слід зник.
От лайно! Так, а всередині там що?
Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає.
Приїхали! Зараз мені полковник за Лісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну.
Понятно, ну там щось говорить.
Гаразд, рушаймо.
А ви будете сохранение давать?
Так, взяти ми де шість взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери.
Ладно, включим.
Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти.
Що у нього з руками? Тут такі перчатки.
Каже, зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії, особливо ті, що поряд із червоними і нацистами. Мельник наказав виводити людей звідусіль, усіх забираємо сюди.
Германе, ці до Мельника в штаб, на виклик.
Так точно.
Послухаймо, що скаже Нестор.
Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва.
У мене паскудне передчуття.
Потім, без вас.
Артеме, я відчуваю, я просто впевнений, що знищення чорних
Ну що, дальше ми типа йдемо? Так.
просто несумісно.
Так, идем.
Всі, крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер кращий боєць ордену також.
Так, тут у нас ученый, короче.
А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас з'їдять.
Сейчас куда-то идем. Давай только пока походим.
Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій.
Ну, проходь. А если мы не пройдем, то що буде? Ні, треба ще нас почекати.
Так, Артем, Хан, у вас є інформація?
Так, полковнику.
Доповідайте коротко.
В ботанічному саду я бачив чорного.
Себто одна тварюка жива?
На щастя, так.
На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден.
Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову.
Так, пока вони там общаются.
Відпустіть його зі мною.
Вже почти 13 минут записуємо.
З вами піде наш найкращий снайпер. Анно.
Слухаюсь.
Навіщо снайпер?
Щоб напевно знищити чорного.
Що? Та як ви?
Схопити його.
Убивця! Ви робите ту ж саму помилку!
Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його.
Що ви
Це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть.
Що ви робите з ним?
Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед!
Чому завмер, кролику? Гайда за мною.
Окей.
Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так? І не забудьте контроль.
І сохраняшка.
Лісницький виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання — перехопити його перш ніж він...
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками.
Все, идем.
Саме, що й домовлятися з дияволом.
Хватит пиздить, идем.
Відійти від краю платформи, подаємо монорейку.
Блин, Metro Redux — це така прикольна игра, типа, тут развиваться. Блин, ну я люблю Metro, це імба. О. Але я хочу скачати ще 2063, це, по-моєму, друга частина.
Все, кролику, це місце себе вичерпало.
Ой. Ой, я достала оружие. Це поганий знак. Я би сказала, наша душа.
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Прибули. Це станція таємного метро 2. Тунелі ми як слід не вивчили.
Я достав зброю, це реально погано.
І ви тут
Зараз ми тут когось бити будемо. А ми тільки 16 минут записуємо.
Поки користуйтеся ліхтарем.
Все, йдем.
Уперед.
Прикмета нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прохід. Молодець, впорався.
Та йди, нікого нема.
Тут усе чисто. Рушаймо. Так, за планом далі вхід до колектора. Іди вперед, я за тобою.
Сама, блядь, посилає.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало. Будь насторожі. Погань! Оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде.
Угу.
Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз.
Да, чекайте. Надів. Ідемте.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Понятно. Це, по-моєму, українська гра.
Допоможи но.
Да, метро.
Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію. Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? Та я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюку. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти.
Та що? Фух, чуть не померла. Так, що нам далі робити?
Я на місці. Бачу тебе. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це страшно.
Все?
Встиг завити. Тримайся, зараз іще набіжать. Ще трійка, працюємо. Так, іди ліворуч, там є обхід. Ще, дивись за очеретом.
Та ну ви издеваетесь.
Ти готово. Перезаряджайся. Готово. Змінюю ріжок.
Та підійдіть уже.
Так, ніби усе зачистили. Ти цілий? Ей, ти там цілий?
Да.
Не такий ти вже й кролик. Непогано порайся.
Ладно, короче, вот такие поснимали 20 минут, да и нормально. Короче, вийшла ось така гра прикольна. Давайте будемо сейчас закінчувати. На цьому все. Усі.